Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу вам нагадати про ті категорії громадян, які мають право отримати одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності та механізм виплати цієї допомоги. Дивіться, я хочу нагадати, що у нас є постанова Кабінету міністрів України за номером чотириста вісімдесят шість. Відповідно до неї разова допомога до Дня Незалежності виплачується людям з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членам сімей загиблих захисників і захисниць, учасникам війни, колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць утримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, людей, які були насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога. Нагадую, пенсіонери, які мають право на допомогу до Дня Незалежності, вам буде ця виплата нарахована автоматично, без вашого додаткового звернення. Тобто, якщо ви отримуєте пенсію, так, і ви маєте статус пенсіонера. Тим, хто проходить службу, наразі виплату буде проведено за місцем служби, роботодавцем або військовою частиною, так, на підставі поданої до Пенсійного фонду України заявки на фінансування виплати до Дня Незалежності. Якщо людина не є пенсіонером, не проходить службу та не працює, то е, або не проходить службу, працює, то допомогу до Дня Незалежності вам буде проведено за вашою заявою. Вам потрібно буде особисто звернутися до Пенсійного фонду України, до ЦНАПу і е, написати заяві, заяву, у заяві зазначити реквізити документів, які підтверджують вас як фізичну особу, ідентифікаційний код та реквізити посвідчення, яке дає право на отримання разової грошової виплати, номер банківського е, рахунку для отримання виплати. Отже, не забудьте, це потрібно зробити вам до Дня Незалежності, якщо ви хочете отримати разову грошову виплату саме до двадцять четвертого серпня. Це, знову ж таки, вам потрібно звернутися тим, хто не є пенсіонером, не проходить службу, працює або не проходить службу і не працює. В такому випадку вам потрібно обов'язково звернутися в органи Пенсійного фонду із заявою. Заяву ви пишете е, е, довільної форми, лише вказуєте там обов'язково свій паспорт, ідентифікаційний номер банківського рахунку та, відповідно, статус. Якщо ви маєте е, статус учасника бойових дій, то додаєте копію такого е, вашого е, посвідчення і вказуєте в заяві його реквізити.